Всім привіт! З вами Соня, журналістка Галки. І сьогодні ми будемо запитувати містян, чи доречно ставити бруківку і ремонтувати двори під час війни. Погнали!
Під час війни це спірне питання, тому що з одної точки зору це добре, а з іншої ці гроші могли би піти на допомогу ЗСУ і армії.
Не знаю, думаю, ні.
Чому? Чому ви так вважаєте?
Тому що можуть ці гроші піти на щось інше, на допомогу ЗСУ.
Воєнним.
Я думаю, так.
Я теж думаю, доречно.
Чому?
Ну, ми все ще продовжуємо жити, і якщо на це забивати, <laughs> якщо
Коротше, воно буде ліпше, якщо це робити, і воно буде довколишнє середовище, буде, да, буде красивіше.
Бо якщо нічого не робити, війна закінчиться, і типу ми залишимось в тому ж стані, і треба буде ще більш відбудовувати. Нам і так відбудовувати, що зруйновано, а ще й те, що просто в експлуатації вийшло з експлуатації, його теж треба відбудовувати. Отак.
Ну, дивлячись, наскільки там критична ситуація, якщо це дійсно заважає мешканцям того будинку і людям, які користуються цим подвір'ям, то можна поставити. Але якщо там не є якась критична ситуація, то я вважаю, що ці кошти варто направити на нашу армію і на допомогу тим людям, які постраждали від війни.
Дуже дякую.
50 на 50 підтримувати все одно потрібно красу і тому подібне, але я думаю, щоб ці кошти, що йдуть на бруківку, я думаю, щоб більше допомогли би тим, хто там на сході.
Якщо брати з того міста, де я є, Вовчанськ Харківської області, там взагалі не можна цього робити, тому що там розбивають. А якщо тут нормальне життя, то чому не ставити? Можна ставити бруківку, так, можна робити. Ну, смотря де це жити. Ну, війна то війна, так, лихо, велике лихо, але ну, жити треба.
Ну, дивіться, ремонтувати двори і ставити бруківку — це йде затратно, як ви розумієте, бруківка зараз не дуже дешева така йде. Я як працюю зараз по практиці, я знаю це. І ці гроші, які могли ремонтувати дороги і бруківку ставити, ці могли піти на війну. Тобто бруківка на один двір, допустимо, навіть мій, там піде біля 500 з чимось тисяч. І ці гроші могли спокійно піти воєнним туди, на фронт, на зброю, на це, на бронежилети, на дрони, все спокійно могли піти. Наразі я от бачу, я розумію, що скоро буде перевиборна кампанія в Марцінків, тобто будуть вибирати нового мера. Я розумію, навіщо він це робить, щоб його вибрали на другий срок, можна так сказати. І він пробує себе показати з цієї сторони. Так, це правильно, що він ремонтує наше місто, що він його хоче покращувати, але зараз війна, зараз недоречно це робити. На його місці було б набагато економніше і вигідніше пустити це все на війну, щоб його підтримували люди, що він підтримує наших військових.
Напевно, ні.
Чому?
Ну, якщо не вистачає коштів воїнам, то я думаю, що це, ну, більш Важливіше питання, ніж бруківку поставити. Я думаю, що ми можемо почекати, скільки років чекаємо, щоб відбудували дороги біля під'їздів, то думаю, що напевно це не на часі поки що.
Але з іншої сторони, проблеми, ті, які є вже нагальні, вони можуть бути, ну, типу, ще більше зруйновані, наприклад, і дворики, вулиці. Багато є людей з інвалідністю, яким просто це необхідно. Це така, ну, проблема двояка.
Угу.
Якби остаточної відповіді навіть я не маю.